Четвертого лютого в Палаці культури Нетішина відбулася конференція трудового колективу Хмельницької атомної станції. Участь у заході взяли двісті п'ятдесят делегатів, а також представники адміністрації, профкому, запрошені посадові особи. Голова Ц К Атомпрофспілки Валерій Матов, заступник виконавчого директора з кадрів, праці і соціальних питань НАЕК «Енергоатом» Владислав Янішевський, голова П П У Д П НАЕК «Енергоатом» Олексій Лич. Генеральний директор Хмельницької АЕС Микола Панащенко доповів про основні показники роботи підприємства. Поряд з іншими досягненнями, знаковою подією є вироблені атомною станцією двісті п'ятдесят мільярдів кіловат-годин електроенергії.
Второй блок одиннадцать и четыре десятых года. И в начале сентября наша станция достигла выработки.
Це показник за тридцять вісім цілих сім десятих реактор років. Іншими словами, це кількість електроенергії, вироблена Хмельницькою АЕС з початку експлуатації до вересня дві тисячі п'ятнадцятого.
Питання, які виносяться на цю комісію, досить таки складні і е, потребують виваженості.
Учасники конференції заслухали звіти про роботу комісії з трудових спорів, про виконання колективного договору за звітний період, про роботу з охорони праці на підприємстві. Генеральний директор Микола Панащенко також відповів на питання делегатів, зокрема про те, чи мають працівники атомної станції військову бронь.
Бронь не то чтобы снята, закончила действовать время действия того документа, который определял возможности бронирования. Это акт межведомственной комиссии. Новый акт пока не утвержден. То есть у нас получается разрыв во времени. Старый документ уже не действует. Мы даже все соответствующие бланки, заполненные и незаполненные, вернули в военкоматы по их требованию. Новая процедура находится в разработке. Я этот вопрос обсуждал с президентом Энергоатома, направил соответствующее письменное обращение. Ну, в общем и целом, нам обещают выполнить задачу разработки нового межведомств-, акта межведомственной комиссии, в котором будет установлено, что хмель-, атомные электростанции имеют на особый период соответствующее мобилизационное задание, а именно производить электроэнергию, и все работники этого предприятия должны быть забронированы.
Щодо питання проходження медоглядів працівниками АЕС під час карантинного режиму, генеральний директор відповів, що медогляди будуть відбуватися згідно графіків, з дотриманням усіх санітарно-гігієнічних рекомендацій. Переносити медогляди персоналу на довший час не можна, тому що в такому разі без медогляду працівники не допускатимуться до роботи, і це позначиться на усій діяльності АЕС.
Микола Сергійович також відповів на питання про видобування піску на території санітарно-захисної зони атомної станції.
Что касается э, использования в народном хозяйстве земель, ограничений нет. Можно использовать, но продукция, которая производится на предприятии в санитарно-защитной зоне, должна быть обязательно подвергаться радиологическому контролю, то есть загрязненность радионуклидами. Я уверен, что песок, который добывается у нас, достаточно чистый, и э, добывают это люди, которые, в общем-то и целом, не относятся к атомной станции. Они должны выполнять эти требования закона. Вот. Но наша система контроля загрязненности и экспозиционных доз, это АСПРО, дает информацию, что уровень загрязненности на территории тридцатикилометровой зоны соответствует тому уровню, который был до строительства, то есть уровню нулевого фона.
Заступник генерального директора ХАЕС з економіки Альвіна Шестак повідомила присутніх про зміни у системі оподаткування і, як наслідок, про збільшення фонду оплати праці.
Сьогодні ставка єдиного соціального внеску зменшена в відповідності до класу ризику. Сьогодні всі підприємства працюють за одним класом ризику. І ставка, відсоткова ставка до фонду оплати праці двадцять два відсотки замість тридцять сім. Наприклад, наше підприємство платило тридцять сім і шість, а деякі, які мали вищий клас ризику, то ще й вище платили. І таким чином п'ятнадцять відсотків грошових коштів, які мали надходити до бюджетів і небюджетних фондів, до єдиного соціального внеску і трьох фондів соціального страхування, сьогодні вивільнені. Але ми державне підприємство і центральний орган виконавчої влади в особі ен ка ер ка пе встановлює тарифи для такого підприємства, як ми, і розглядає структуру тарифів. Прийнято рішення, що кошти, які вивільнилися від оподаткування, направити на збільшення фонду оплати. Таким чином, наша оплата праці повинна збільшитися в дві тисячі шістнадцятому році. На цих п'ятнадцять відсотків збільшується фонд оплати праці. Але, шановні колеги, не всім. Тільки промислово-виробничому персоналу. Таке рішення центрального органу виконавчої влади.
Заступник генерального директора ХАЕС з кадрів і соціального розвитку Віктор Демидюк вніс пропозицію про необхідність придбання для підприємства реанімаційного автомобіля, оснащення якого при необхідності може врятувати життя.
Такий автомобіль, він дійсно потрібний. Той санітарний, який у нас існує, він не відповідає вимогам. У нас бувають випадки, коли нам потрібно довести працівника до приймального покою.
І на такому автомобілі ми можемо просто не довести. Автомобіль повинен бути ще і обладнаний. Вимоги часу говорять про таку необхідність. Дякую.
На форумі також були обрані делегати на конференцію трудового колективу Д П НАЕК «Енергоатом». Усі рішення конференції трудового колективу задокументовані у постанові форуму. Контроль за їх виконанням покладено на голову П П О ХАЕС Михайла Гука та генерального директора підприємства Миколу Панащенка.